Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, буду коротко. Прапор, жовто-блакитний прапор, той, який є нашим національним прапором. Саме він має привести нас до перемоги. Але сам по собі прапор, він, ну, він навіть стоять сам не буде. Його треба або тримати, і тримати міцно. От. І зібрати великий колектив, настільки великий, щоб у всій Україні почули і побачили, що під цим прапором люди йдуть змінювати світ навколо себе на краще. А інакше ми нічого не змінимо. Будемо такими кучками, як зараз, і ходити. От, тому, тому я пропоную всім включитися в роботу.
Задушишся, да.
Давайте залучати більше людей. Коли кожен громадянин своєї держави, в даному випадку нашої держави, України, візьме на себе відповідальність за своє майбутнє, за те, як він живе, і буде контролювати чиновників, впливати на процеси, висувати якісь ініціативи і їх рухати, тоді наш прапор в міцних наших руках приведе нас до перемоги. От давайте до цього прагнути і з цією думкою кожного дня робити реальні справи. Слава Україні!
Героям слава!
Тепер у нас ще є один виступаючий, Архипович хоче наш сказати слово.
Підтримую.
Ну, прапор – це наш символ. Це як людина має своє прізвище, так і держава має свій прапор, свою назву, свій гімн, свою мову.
Не слухають один одного.
І говорять, що Україну поділили чи поділилась на схід, захід, це все брехня. Україна поділена, ну поділена на тих, хто любить Україну, і не на тих, хто її ненавидить.
Це жінка
Угу.
Тільки так вона поділена.
каже, хорош робити.
І є патріоти по всій Україні. І треба їм об'єднуватись, і дух патріотизму треба піднімати. Бо на цьому стоїть державність. Ну, ще скажу за мову трохи. В дев'яносто першому році прийшла жіночка, комуністка, додому до мене, ну, анкету заповнять, там одне, друге, третє, а тоді там на російській мові. Каким языком, какой ваш родной язык? Я відповідаю російською мовою. Український. Как? Вы так прекрасно разговариваете по-русски? Как?
І що мене недоумило, не знаю, але я зразу їй відповів так, кажу, український, рідна мова – це мова нашого роду. Мій рід український. Навіть якби я не знав української мови, то вона буде моєю рідною мовою. Це наш символ і це наше майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
І ще додам, мова – це код нації.
Ла- Лана, Лана, виходьте, скажіть слово.
А?
Від Оріани, давайте.
А ви знаєте, а я хочу обличчям до тих імен, які там
Сюди на коло. Ну, станьте обличчя.
Кажи вже
увічнені.
На коло
так, да.
Я прямо звідти, я звідти.
ставай, хай так.
Ви знаєте, я хочу вам таке сказати, що були часи, коли я так плекалася в своєму англомовному світі і ніколи не думала, що в Україні станеться, стануться такі події, коли люди будуть вмирати. Якби хтось мені сказав, що буде війна, я б ніколи в це не повірила. Але після часів Майдану, коли ми там відстояли у нас на Європейській площі, іноді я їздила до Києва, тікала від чоловіка, він не знав, він до мами, а я в Київ. І таке було. І ви знаєте, і там я наповнювалася тим українізмом, і просто він в мені заснув трішечки, розумієте? І потім мене Майдан повернув на Україну, я стала щирою українкою. І взагалі я хочу всіх призвати намагатися спілкуватися українською мовою. А за паспортом колись я була росіянкою, але після часів Майдану і після, особливо після того, коли почалася війна, і коли росіяни а, зробили такий неадекватний крок е, в сторону України, вони починають, починають нас захоплювати, вбивати. Коли з'явилися перші жертви, я сказала, я тепер розмовляю українською мовою. І е, іноді, коли люди до мене звертаються російською, е, ну, як мене колись батьки вчили, що треба вічливо, то треба відповідати російською мовою. Але, напевне, треба міняти і цю позицію. Про вічливість трішечки я, напевно, таку забуду. І треба усім нам намагатися спілкуватися українською мовою, бо вчитися ніколи не пізно. Я ж кажу, бо мова – це код нації. Я стовідсотково належу до України, я народилася на Західній Україні, я всмоктала в себе все найкраще, що там я могла отримати від западенців, і хочу тут продовжувати боротися за Україну. Зараз от Люба, моя зараз найкраща подруга, всі подруги, які були до сих пір, в мене всі відпали, бо хтось не розуміє, хтось просто сидить на дивані, розумієте, хтось просто як біомаса пересувається з місця роботи додому, на базар, в магазини знову додому. Але я думаю, що нам треба виборювати наше майбутнє для нас, для наших дітей, для онуків.
А ну, діти вже і самі можуть поборотися, але я вважаю, що малі діти, вони мають отримати вже Україну, яка буде міцно стояти. І я вважаю, що треба нам виборювати не тільки тут з прапорами, допомагати фронту, як, як тільки можемо, і призивати, між іншим, і наших олігархів, щоб вони більше допомагали. Якщо е, старі люди можуть і сотню, і дві, там, де вони отримують хіба тисячу, тисячу двісті е, пенсії, то і олігархи могли би більше допомагати, набагато. І най, най, найкраще це, що е, нам допоможе в нашій боротьбі, це економічна а, перемога над Росією. Економічна перемога тут в Україні, маємо добре стояти на ногах, і тоді ніякий ворог нам не завадить побудувати вільну, могутню Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте.